Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата! Яка чудова пора року весна! І саме у цю весняну пору ми святкуємо одне з найголовніших свят – Великдень або Пасха. Це свято прославляє Воскресіння Ісуса Христа як торжество добра над злом. З цим святом люди пов'язали два символи – це яйце, в якому зароджується нове життя, і хліб, який дає нам сили. Тому головними на святковому столі на Великдень є паска і гарно розписані великодні яйця. У неділю всі люди поспішають до церкви на святкову пасхальну літургію, освячувати великодні кошики, з якими поспішають додому і вітають одне одного в родинному колі, кажучи «Христос воскрес!», а їм у відповідь «Воістину воскрес!». Малята, відгадайте, в якій руці? Так. А що це? Так, це писанка. Жодне свято Великодня не обходиться без писанки. З сивої давнини і дотепер вважають, що великоднє яйце приносить щастя. Ним обмінюються. Його дарують один одному на свято. Малята, розгляньмо, які бувають великодні яйця. Це крашенки. Ці великодні яйця називають дряпанки. Це крапанки, а це мальованки і, звичайно, писанки. А це сучасні декоровані великодні яйця. Малята, а тепер пропоную пограти в гру «Писанко у кошику». Перед вами великодні яйця, які необхідно розібрати у три кошики. У першому будуть писанки, у другому – крашанки, а у третьому – мальованки. У який кошик ми покладемо це великоднє яйце? Так, до писанок. А це? Так, до крашанок. А як називається це яйце? Так, це мальованка. У який кошик ми його покладемо? Так, у третій. А це великоднє яйце у який кошик покладемо?
Так, до писанок. А це? До крашенок. А як називається це великоднє яйце? Так, це мальованка. У який кошик ми його покладемо? Так, у третій. А це у який кошик? Так, до писанок. Сподобалось, малята? Тож пограємо в ще одну гру, яка називається «Продовжи ряд». Діти, перед вами початок рядка з великодніх яєць. Уважно розгляньмо його і продовжимо ряд за зразком. Писанка, крашенка. Яка буде наступною? Так, писанка. Розгляньмо цей рядок. Синя крашенка, жовта крашенка. Яка буде наступною? Так, синя, а за нею яка? Так, жовта. Малята, погляньте на цей рядок. Розгляньмо його. Мальованка, крапанка. Яка буде наступною? Так, мальованка. А за нею? Так, крапанка. А наступною? Так, мальованка. Молодці, малята! Є ще дуже багато ігор з великодніми яйцями. І мені хотілося б, щоб ви після свят поділилися зі мною своїми іграми, в які ви гралися на Великдень, намалювавши малюнки або знявши відео. Діти, прийміть найщиріші вітання з Днем Світлого Христового Воскресіння. Нехай святий Великдень несе вам радість. На цьому наше заняття дійшло до завершення. До побачення, малята! Бувайте здорові!